Святитель Іоанн Златоуст про те, що хтось має якусь благодать знання, повинен передавати потребуючим, і про пресвітера. Людинолюбний Бог, жаліючи наш рід, не залишає жодної людини без благодаті, не тільки праведним дає благодать, але й грішним, бо він щедрий і неупереджений, наказує своєму сонцю сходи на праведних і неправедних і бажає всім людям спастися. Не нехтує він грішником і дає йому помірну благодать, щоб, отримавши дар, він шанував того, хто ходив із покаяння і вдячності до нього, навернувшись від грішного шляху. А коли, отримавши благодать, залишається в своєму нечесті, то він відніме врешті-решт від нього благодать, яку той отримав, і засудить до геєни вогняної, оскільки він не пізнав честі того, хто його вшановував. На ньому звершиться написане, і людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівняна з тваринами і подібнується ним. Я знаю грішних людей, які вони поклали руки на хворих і зціляли їх, але це було двояко, і не тільки стосовно того, як подає, але хто отримує. Якщо той, хто отримує, не вірує, то він не отримує благодаті ні від праведника, ні від грішника, а віруючий отримує благодать, зцілення навіть від грішника. Благодать дається кожному за вірою, і Господь говорить тим, які приходять до нього: за вірою вашою нехай буде вам. Ти віруй ім'я Господа, якого приходиш, і ніколи не сумнівайся, отримаєш благодать, бо той, хто не все звершує Бог. Багато пресвітерів, будучи грішники, приносять дари, і Бог від них не відвертається, освячує принесені дари Святим Духом, і хліб стає тілом Господа, і чаша стає чесною кров'ю Господа. Деякі вважають, що вони чинять щось розумне, коли не причащаються від деяких пресвітерів, оскільки знають за пресвітером дещо недобре, і не усвідомлюють, що бажання вчиняє хтось добре, воно більше грішить. Хто ти суддя свого начальника, хіба ти не чув слів апостола, начальника народу свого не лихослов? І ще, хто ти, що осуджуєш чужого раба, перед своїм Господом стоїть він або падає, і буде поставлений, бо Господь має сили поставити його. Ти не маєш влади судити і викривати його, тільки повчаєш і наставляєш тим, як сказав апостол Павло: не судіть нічого передчасно, аж поки не прийде Господь, який освітлить таємну темряву, виявить осердечні наміри, і тоді кожного буде похвала від Бога. Він має владу судити тебе, для цього суддя є Господь, і знову Господь каже: не судіть, щоб і вас не судили. Ти виконуй належне правило, не умовляй давати початки від своїх плодів, які потрібні для церкви, не цікався, на що вони витрачені, а коли наміришся судити його в цілому, то насамперед поглянь на свою посудину і випробуй самого себе, чи немає чогось негідного в твоїй совісті, чи не осуджує тебе твоя думка. І не кажу, досліджуй справу цілих років, а тільки одного дня. Приглянь уважно, що ти провів день, чи не осудив кого, чи не спокусився око твоє чимось, чи не знехтував бідним, чи не насміявся над ближнім своїм, чи не вдарив когось. Зверни увагу, чи не пошкодив ти чим своїй душі. Якщо ти чистий у всьому цьому, то чистота твоя залишається при тобі, і недобре звершуючи пресвітера чи іншого, але він скаже: займався блудом, а я ні. І ти обікрав свого ближнього, і вкрав бідного, кожен нехай бачить Зле у своїх справах. Не нехтуй своїм дослідженням тилу ближніх. Коли хтось знехтує сказаним і поверне твій язик для звинувачення пресвітера або когось іншого, то нехай чекає, що отримає таку ж відплату. Коли ти чиниш те, то не осуджуєш ближнього. Господь каже тобі, лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийнявши скалку з ока твого брата. Попіклуйся про твої гріхи і не суди того, для кого ти не поставлений суддею. Крім того, я пресвітер зобов'язаний ставитися до народу так насамперед, від щирого серця молитися за народ, заступатися до смерті, а тим, що терплять несправедливість, він зобов'язаний віддавати душу свою за отару, нужді допомагати, печалі втішати, насамперед не бути злопам'ятним. Злопам'ятний пресвітер грішить щодня, душа злопам'ятного пресвітера ніколи не приносить Богу чистої молитви, оскільки в його серці є злоба. Якщо ти не миришся зі своїм ближнім і не приймаєш свою злобу, то не походь до престолу, пригадай, що тобі наказав Господь, коли ти принесеш дар свій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, і залиш там дар твій перед жертовником, і піди перше помиритися з твоїм братом, а тоді прийди принеси дар твій. Не порушуй веління владики, щоб не бути осудженим, не думай про підступність, не прославляй одного, не принижуй іншого. Ще вшановуй багача першим місцем за столом і не зневажай бідного, який не може тобі принести дарів, буду дотримуватися рівності щодо всіх. Звинуваченням не поспішай непотрібних розмов і не допускай ніколи не осуджуй через чутки, багато хто звинувачує із заздрості, і з ворожнечі. Якщо з великою ретельністю ти вимагаєш того, хто згрішив, не викривай його відразу перед усіма, щоб не соромитися його перед іншими. Викриття перед усіма двічі негідне, той, що викривається, не приносячи ганьби, не переносячи докорів, звертається до іншого, не гіршого, а коли звинувачення несправедливе, віддається смерті через повішення. Такий сатана нашіптує людині чинити зло, спонукає чинити її дещо інше, а після причини насміхається, він готує викриття, влаштовує обвинувачів, щоб звинувачити у нещасті, стає другом обвинувачем, а людини під час викриття доводиться ще до більшого безумства, і коли наводиться до іншої ганьби, сатана нагороджує рікою або петлею. На підставі таких досліджень той, кому довірено словесне Христове стадо, повинен бути лагідним і виявляти тих, які грішать із невеликою обережністю, і коли виявить того, хто згрішив, не виганяти відразу з церкви, щоб сатана, вхопившись, не зробив людину своєю. Коли людина відлучена архієреєм, сатана бере її в свої обійми і не відступає від неї, поки вона не віддається йому. Єрей не повинен часто ані відлучати, ані проклинати, зважаючи на те, що ти пастор, не повинен бути без розбору відкидати вівцю, ані відлучати від стада. Коли знайдеш того, хто згрішив, поклич його віч-на-віч в одному доріканні, і в іншу спонукай його відійти від зла, і раз удвічі, і тричі, і коли він послухається твоїх наставлень, ти придбав брата свого, як написано у письмі: хто звернув грішника із блудної путі, спасе душу від смерті і покриє безліч гріхів. Насамперед виявив милосердя цього, бо тому, хто відпускає, відпускається. І знову людинолюбний Господь говорить: не кажу тобі до 7, але до 70 разів по 7. І не ганьби нікого поза очі, і не гнівайся, коли до тебе звертається. Якщо після трьох наставлень він від виправлення через покаяння, тоді нехай буде прийнятий. Все ще повинен знати ієрей, як і кому необхідно поводитися з народом, щоб не бути осудженим навіки. Нарешті запропоную слово про діяконів, яким потрібно поводитися. Діякон повинен усе робити із дозволу пресвітера, і стосовно закону, і стосовно церковних обов'язків, і ні в чому не виявляти самодіяльності щодо народу, і все чинити згідно з великим волінням пресвітера. Немає влади будь-якого відлучити, ані будь-щось інше чинити. Коли немає пресвітера, диякон не має влади усьому, як і пресвітер, крім божественних тайн. Якщо пресвітер має намір відлучитися, то повинен запросити іншого пресвітера з іншого селища, щоб він підносив молитву за народ. А коли є необхідність, а пресвітера не виявляється, то повинен пресвітер освятити хліб і показати дияконові, дати народові. Якщо принесе потребу і виявиться нехрещене дитя при смерті, то можна хрестити диякону, а якщо дитя помре, то це хрещення для нього зараховане, а коли дитя помре нехрещеним через безпечність пресвітера, то горе тому пресвітерові. І коли через безпечність батьків помре нехрещене, то горе батькам дітям. Тому батьки не повинні залишати дитя нехрещеним на багато років, вівця без печаті – це доля вовка. Печать Христова зберігає того, хто має печать, самому Христові належить слава, честь і держава нині повсякчас і на віки віків. Амінь.